Фахівці Інституту вивчення війни відзначають, що Збройні сили України продовжують наступальні операції на Мелітопольському напрямку та під Бахмутом.
Все идет по плану.
Рашисти ж безуспішно продовжують свої атаки вздовж лінії Куп'янськ, Сватове, Кремінна і не здійснили жодних заявлених або підтверджених просувань. Повідомляється також, що українські війська закріпились на позиціях на схід від залізничної колії поблизу Андріївки та просунулись вперед на південь від цього села.
Так, будуть. Давайте розбиратися, чому Бахмут має політичне значення, так, так само, до речі, як і Авдіївка. Бахмут рухається до оперативного оточення. Путін сказав, що він їхній, нагородив їхніх недогероїв, його здати вони не можуть. Прекрасно усвідомлюємо, що тільки Бахмут буде оточений, така перспектива зберігається і досі. Там те угруповання буде або знищене, а ще краще, щоб кілька тисяч росіян здалися у полон. Навіть для їхньої всемогутньої пропаганди то, направду, була би дуже велика проблема і персональний ляпас Путіну. Тому будуть атакувати рівно доти, допоки їм вистачатиме людського ресурсу. А людський ресурс у них, на жаль, ще доволі великий.
А Андріївка, Кліщіївка, Роботине?
Ну, то все йде, то все там разом йде, все йде все в одному, в одному пакеті. Плюс усвідомлюємо, що південний плацдарм, південний плацдарм – це потенціально вихід на північне Поазов'я. Вони також цього допустити не можуть. На цю хвилину я все, що відбувається на фронті, характеризую таким цікавим терміном, котрий називається стратегічна рутина. Неминуче шальки успіху схиляться у чийсь бік. Дуже сподіваємося, що в наш.
А Куп'янський напрямок, там теж ворог пробує, я так розумію, повертати е, відвойоване силами оборони. А їм потрібно це до того, як там болото оце почнеться?
В тому числі Куп'янськ також зав'язаний на Бахмут. Вони вважають, що це найзручніший напрямок для того, щоб тиснути, і що ми будемо знімати сили і засоби із Бахмута. Ось в таких дихотоміях і маємо розуміти все, що відбувається на наших фронтах. Ніякої новизни у найближчий час не буде. Все буде в зоні рутині.
А Авдіївка політично важливіше, умовно кажучи, російському керівництву, ніж Бах... оточення Бахмуту?
Рівно, однаково і те, і те є ворота до адміністративних кордонів Донеччини і Луганщини. Вони розуміють, що стратегічної операції не досягнули, тобто дер, державності української не ліквідували. В Путіна саме перепризначення на наступну весну на президентський пост, йому потрібен хоч якийсь результат. І мені видається, що він віддав цей наказ за будь-яку ціну взяти Донецьку і Луганську область, бо якраз це і було казус беллі. Вони визнали їх спочатку державами, потім включили у склад Російської Федерації. І продати е, свої бидломасі, що, мовляв, так все задумалося з самого початку. Удар по Києву, удар по Миколаєву і по Хер... По, по, по Херсонщині – це лише відволікаючі маневри, і це доволі небезпечний момент для нас, бо Путін, досягнувши такої мети, сподіваюся, не, до, не досягне, скаже дуже просто світовому співтовариству: ми закінчили спеціальну воєнну операцію, українці не хочуть закінчувати війну. А скільки треба буде людей покласти, стільки покладуть. Якщо цар сказав, що треба, то вони будуть це прагнути виконати. Чи зможуть, час покаже.
А Міністерство внутрішніх справ України сьогодні повідомило, що от сьогоднішні нічні обстріли були своєрідним антирекордом за увесь дві тисячі двадцять третій рік. Обстріляли росіяни сто вісімнадцять населених пунктів. Вони били в тому числі і по об'єктах як військової, так і цивільної інфраструктури. Це вже отой от масований ракетний терор, який, ну, про який всі говорять і який, на жаль, ми очікуємо на зиму. Чи це знову-таки потрошечки якісь там пробні речі і будуть чекати справді холоду?
Це, це все в одному напрямку, вони вивчають систему нашої протиповітряної оборони. Ми ж прекрасно розуміємо, що запускати дорожезну Х сто один, котра коштує шістнадцять мільйонів доларів, чи три М чотирнадцять калібр, котрий коштує більше шести мільйонів доларів, чи, чи той самий Іскандер, який також коштує від трьох до чотирьох мільйонів доларів за одиницю ракети, то краще зараз зрозуміти, як працює наша протиповітряна оборона, виснажуючи її чи вивчаючи, промацуючи, у першу чергу шахедами, які відносно недорогі у межах двадцяти тисяч доларів за одну одиницю, вони варіюються. Чи буде противник бити? Неминуче. До останнього дня цієї війни будуть ракетні удари. Поставили на конвейер в межах від ста до ста двадцяти ракет, котрі ми з вами щойно перелічили, і за принципом виготовили, застосували, будуть, будуть бити по Україні. Не відмовляться від цієї стратегії. Питання лише коли і в яких масштабах буде наступний залп.
А в Криму неспокійно сьогодні була і димова завіса, повідомляли і про роботу П П О, повідомляли про вибухи. Може, у вас є трохи більше інформації про те, що там відбулося сьогодні?
Не маю жодної більшої інформації, перебуває рівно в тому самому інформаційному просторі, що і перебуває вся українська спільнота. Ну, чекаємо на більш достовірні джерела і більш якісну інформацію по тому всьому, що там відбувається. Прекрасно, що, що щось там димить і щось там руйнується. Питання лише в масштабі.
А там ще оприлюднили супутникові знімки е, з приводу аеропорту Саки, і по тим е, супутниковим знімкам видно, що е, є сліди займання. Е, моніторингова група «Кримський вітер» це повідомляє. А що міг втратити ворог в цих Саках?
Ну, та будь-що, будь-яка одиниця техніки, яка там могла базуватися, там могли базуватися від Су двадцять чотири їхніх, най, їхніх фронтових бомбардувальників до перехоплювачів Міг двадцять дев'ять, Су двадцять сім. Та лінійка може бути дуже, дуже довгою. Не важить, що, що ушкоджено чи що знищено. Важливо, щоб воно було знищено. Кожна мінус одиниця воєнної російської техніки, котра убиває українців і м, робить усе можливе, щоб ця війна затягувалася, її нищення вітається, вітається і ще раз вітається.
А Донецьк, там теж щось палало, щось, очевидно, якісь, може, чи бензовози, чи склади з пальним, ну, те, що було видно по цим а, свідченням очевидців, так само нічого не скажете.
Ну, я, дивіться, я людина, котра говорить фактами. Для того, щоб давати експертну оцінку, потрібна достатність інформації. Я не той експерт, котрий займається фантазуванням чи вгадуванням. Перебуваю рівно в тому, в тій самій інформаційній картинці, що й перебуваєте ви. Щоб дати щось достовірніше, треба більшої інформації мати. На цю хвилину її критично мало. Прекрасно, що щось горить. Схоже на, на те, що ешелон із пальним. Будь-що, що дозволяє ворогу, нам, навіть не так, що дозволяє нам понижувати логістичне забезпечення ворога, це тільки іде в плюс. Але знову ж таки, це ще не ті масштаби, і не треба дивитися в той бік, що, от, мовляв, це щось таке, що переламає хід війни. Хід війни переламає велика кількість ракет «Атакамс» у поєднанні з ракетобомбовим навантаженням, котрі прийдуть до еф шістнадцять. Ну, до, до цієї точки ще має прийти якийсь час. Скільки? Не знаю.
А які саме атакамси би переламали хід війни? Я маю на увазі ті, що а, ми бачили застосування е, Збройними силами. Це була ракета на сто шістдесят п'ять кілометрів, а нам треба, ну, кудись подалі, я так розумію, потужніш, з потужнішою бойовою частиною?
Чим далі, тим краще. Максимально, що є в американців, це три, три різновиди на триста кілометрів, М, М сорок сім, М п'ятдесят сім, М п'ятдесят сім і один, які мають бойову частину в межах двісті двадцять кіло, кілограмів, хоча і касетна частина на, на таку відстань також е, існує, просто менше бойових субелементів М сімдесят чотири. Якщо в тому, що ви назвали дев'ятсот п'ятдесят субелементів, то в тому, що на триста кілометрів М тридцять дев'ять А один, якщо мені пам'ять не зраджує, така його номенклатура, там двісті п'ятдесят субелементів. Усе потрібно. Питання множини.